Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною.
Концерт присвячений Дню матері. В Палаці культури відбувся святковий захід під назвою «За все я дякую тобі». Музична програма пройшла в малій залі 11 травня. Зі сцени прозвучали народні та сучасні українські пісні. Композиції сповнені вдячності матерям, які дарують життя, оберігають та підтримують. Під час заходу присутні вшанували воїнів, які загинули на війні, і матерів, що так і не дочекалися своїх синів та дочок з поля бою.
Найголовніше – це привітати наших матусь, сказати, що вони для нас найдорожчі, і підтримати дійсно тих, хто чекає сьогодні. Це, знаєте, не може бути свято радісне, свято мами завжди радісне, але в наш час, на жаль, занадто багато матерів, які не дочекалися своїх дітей, і тому не може бути без нотки цього суму і без нотки пошани для цих матерів, які виховали таких воїнів, героїв, які захищають нашу свободу і нашу незалежність. Але основне, ми хотіли привітати і подарувати часточку наших талантів, наших сердець, наших вмінь, всього того, що діти готують. І, звичайно, що ми готуємо це завжди всім глядачам, але особливо, особливо дітки. Вони це все роблять для своїх мам. І вони щасливі, коли мами посміхаються, коли мами задоволені, фотографують, усміхнені.
В музичній програмі з творчими номерами виступили циркова студія «Каскад» та хореографічні колективи міста. Прозвучали популярні мелодії на саксофоні у виконанні вихованців Південнівської школи мистецтв. До Дня матері свої нові композиції представили вокальний ансамбль «Ноти намисто» та вокалістка Людмила Бабенко. Святковий концерт зібрав повну залу глядачів.
Дуже, дуже такі емоції, які сказати словами неможливо, тому що це від серця і для серця, для душі все це було. І якраз на цьому концерті виступав внук Конюхов Єгор, грав «Червону руту», і дуже зворушливо, і сльози були, і радість була за внука, і за всіх наших діток, за всіх наших мам. Все дуже-дуже гарно було, все дуже було для душі, душевно і тепло, гарно було.
Я задоволена дуже концертом, прийшла, випадково дізналася про цей захід і жодного разу не пожалкувала, що прийшла. Все дуже сподобалось. І циркова студія, і хор «Берегиня» теж, бо я сама співаю в хорі теж народної пісні, але в місто Чорноморську, «Червона калина». Дуже останній виступ мами з дітьми, бо там, я знаю, двох мам і їх дітей, тому дуже цим співом дуже задоволена. Ну і взагалі всі-всі Без виключення всі колективи мене вразили.
Наступний захід, який відбудеться в Палаці культури, це фестиваль танцю. Хореографічні колективи Южненської громади продемонструють свої таланти.